Село Катеринівка на Луганщині розташоване на лінії розмежування, де точаться найсильніші бої. Ще кілька місяців тому село адміністративно належало до селища Березівське. Останнє зараз окуповане бойовиками. І саме з Березівського, а також із сусіднього Молодіжного, на голови катеринівчан чи не щодня летять снаряди.
С утра, да. Ну так в 8 стреляли, в церковь попали. Возле церкви попали.
О, в церковь попали, мы ходили, мы заходили, батюшки все окна побили в церкви.
Да, 8 часов вечера, да.
Ну, они на Пасху стреляли, на поминальный день стреляли, на Троицу стреляют. Да чтоб они сдохли, уже я не могу с ними больше говорить.
Війна вже забрала життя двох катеринівчан, серед них семирічний хлопчик. Внаслідок обстрілу у селі пошкоджено більше десятка будинків.
Полностью разбитых у нас три дома.
Що
Вот вы ехали по этой улице, там один дом, здесь вверху один дом и следующее село, там полностью разбитый дом.
У квітні Катеринівка офіційно війшла до складу сусіднього міста Золоте, вже на підконтрольній Україні території. Селяни рішуче не хотіли залишатися під владою бойовиків. Тепер люди отримують пенсію та гуманітарну допомогу. Незабаром тут відновить роботу медпункт.
десь втік фельдшер, медпункт, то зараз будемо шукати людину, яка би пішла, тому що ставка залишилася.
У Катеринівці зараз проживає зо 300 людей. Окрім місцевих, є й переселенці з окупованого Первомайська.